Нехай день буде добрий, 11 лютого, 25 рік. Я в кабінеті Різника Миколи Миколайовича, секретаря Опішнянської СРИ. Значить, 15, він вже, бачите, вже і не пручається. 15 березня 25-го року Опішня зустрічає громади Київщини, Дніпропетровщини, Харківщини, ну і полтавські інші громади. У нас будуть весняники, це буде свято зустрічі весни, п'ять виставок короваєтворчих, хліботворча мистецька така якість проявляється не тільки в жінок, а ще й в чоловіків. У нас ще й коровай опік намалювався. П'ять творчих виставок. Ну, п'ята буде виставка фото.
Виставок чого?
Короваїв, струцлів, всяких Обарінків, Обарінків, верчів.
Що таке струцлі? Що таке струцлі?
Ну, це є різновид печива.
А,
Ну, якщо я скажу просто, пташки, там жайворонки, буслики і лапки.
А чому саме 15 березня?
Свято, яке присвячене жінці. В українців колись була традиція святкувати, жінка трохи відпочивала від всякої роботи цілий тиждень. Ну, ми тільки один день його спробуємо пошанувати. День невістки є. До речі, у вас є теща, бо ви одружений.
Да. Да.
Що треба робити тещі, щоб у неї щоки блищали у колодієвий тиждень?
<laughs> Не знаю, цікаво.
Ну, наварити вареників, дати 100 доларів, щоб вона намисто купила, і будуть у неї щоки блищати.
Ну, 100 доларів понятно, а вареники я должен
наварити, ви, тому що ви її пригостите.
Ну, ви мене навчите, бо я не вмію.
Та що там вари, ваша дружина вас навчить. Ви там блогер у нас, фудблогер. Ви ж у нас член клубу борщотворців, тістотворців, тістотворців, навчитеся.
Вареники ще не вмію.
Прийдете 15 березня та й навчитеся. Да, да, картка, це картка. Картка Різник Микола. Бачите? Клуб борщотворців, тістотворців. Так що тягніться до нього. То запрошуйте громади їхати з варениками, бо вареників буде 20 різновидів начинок.
Так і одні, треба зі своїми, треба ж їхати їсти.
Та ми їх наваримо.
А, да.
Але ж якщо ви привезете нам один вареник, ми пошутимо, скажемо, у вас, ну, у вас, а він же ж може бути великий. Ну, так правильно, в цьому ж весь і сенс. І тому...
Я навчуся вареники, а там з капустою будуть?
І з капустою теж. Ви любите і з квашеною, чи з свіжою, чи з міксом?
Я не знаю, ну, обичні з капустою, стушені.
Тобто ви кажете звичайні, добре, але ж вони можуть бути свіжої капусти чи з квашеної.
Та де ж в березні? А, капуста.
Та квашена в мене є, і свіжа є у льоху.
Все, я не обідав сьогодні. <laughs> Приїжджайте 15 березня, вулиця В'ячеслава Чорновола, 19.
19. На цій вулиці живе мама Різника.
Да, і я народився.
І народився. І це в нас взагалі музейна вулиця, тому її треба музейною називати, бо там музей гончар...
Та хватить вже
Стопе, стопе. У нас тільки один музей гончарства, національний, державний, і один музей приватний мій. Ляльки-мотанки і музей звареного живого хліба і звареного борщу. Тільки два музеї в Опішні, то філіали. Що ви так боїтеся прямо? Бо буде вулиця імені Олени Щербань. Багато говоримо, вже людей втомили. Що ви запрошуєте? Ви приходьте з вареником, приходьте без вареника, з дружиною.
Можливо, поїсти вареники.
Ну так, ну так. Що, а чого 15 березня? Тому що початок весни. От вам і все.